Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами традиційно робимо таро-прогноз на цей робочий тиждень з 29 квітня по 5 травня. Зараз подивимося, що цей тиждень принесе овнам, львам та стрільцям. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях, слово приймаю. І так, овни, яким цей тиждень буде для вас? Давайте подивимося. Овни на цьому тижні будуть відчувати себе переможцями. Ви будете зустрічатися з людьми, з якими дуже комфортно себе будете почувати. Таке, знаєте, відчуття свята, відчуття радості, відчуття задоволення. Можливо, ви зустрінетесь з тими людьми, з якими давно не бачилися. Будете згадувати якісь минулі етапи життя. Взагалі, цей тиждень несе вам дуже великий запас енергії, можливостей у реалізації задуманих ідей. На цьому тижні у фінансовому плані ви також будете намагатись тримати баланс, але треба слідкувати все одно за своєю емоційністю, тому що дуже легко вас можна буде вивести просто із рівноваги. І що стосується втілення своїх ідей, які можуть виникати на цьому тижні, треба не спішити. Далі, давайте подивимося, що цей тиждень принесе левам, так? Яким цей тиждень буде саме для вас, які енергії до вас у життя можуть прийти. Леви на цьому тижні повинні будуть зробити зачистку і розчищення минулих життєвих ситуацій і того, що давно вже тягнеться. Необхідно буде розібратися зі старими якимись проектами, зі старими домовленостями, з людьми, з якими ви до кінця не можете прояснити якісь моменти. На цьому тижні треба буде поставити таку собі крапку. Вам необхідно зібрати всю свою внутрішню силу і ресурсність для того, щоб виконати ті чи інші речі, так, на цьому тижні. Відпустити ситуації, спілкування, так, у минуле та просуватися потроху далі. Тільки зробивши зачистку і ревізію вашого сьогодення, ви зможете дуже гарно проявитися у найближчий час і отримати ті зміни, які вже до вас підкралися у життя. Далі, давайте подивимося, що цей тиждень принесе стрільцям, так, які енергії підходять до вас. Стрільці. Стрільці на цьому тижні будуть дуже наповнені емоційно, вас чекають якісь шанси, і ці шанси можуть стосуватись особистого життя. Необхідно буде зберігати такий баланс у всьому, в емоціях, в рухах, і використовувати ті шанси, куди ви будете направлені, туди і буде вести вас доля. Куди, наскільки ви докладете зусиль, стільки і отримаєте. Тому ловіть ті шанси, використовуйте їх.
Терези, Близнюки та Водолії. Що принесе вам цей робочий тиждень? Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, Терези, яким цей тиждень буде для вас? Терези на цьому тижні будуть мати радісні події, зустрічі з близькими людьми, такі, знаєте, відчуття комфорту, відчуття насолоди від тієї компанії, де ви знаходитеся. Ви будете трудитися, ви будете намагатися рухатися вперед. Перед вами може постати, до речі, дуже важливий вибір, і на цей вибір будуть впливати напряму ваші емоції. Куди ви зараз будете штовхати своє колесо життя, куди ви будете направлятися, так і будете мати розвиток. Якщо ви будете зараз активно рухатися вперед, то ви отримаєте результати дуже гарні для себе. Можливо, для того, щоб зрозуміти, чи туди ви йдете, треба трошки зупинитися, дати собі перепочити та озирнутися і продовжити свій шлях. Далі, давайте подивимося, що чекає близнюків, так? У період з 29 квітня по 5 травня близнюки. Що прийде до вас у життя? Які енергії? Близнюки на цьому тижні можуть насолодитися зустрічю з близькими людьми. Близнюки можуть відчути внутрішню енергію, внутрішнє таке, знаєте, ресурсність, така харизматичність може проявитися. Близнюки, знаєте, дуже перенавантажують себе, як наче намагаються усе і одразу на собі тягти. І саме на цьому тижні вони відчують внутрішню силу і бажання перти і далі. Але тут, я би сказала, важливо передивитися ті завдання, які ви виконуєте, тому що ви знаходитеся в якійсь такій залежності, в залежній ситуації, з якої дуже важко вам все одно буде вибиратися. І те, що ви робите все і одночасно і на себе нагрібаєте, не дає вам тієї результативності, яку ви можете отримати. Треба бути чесними з собою, зізнатися собі чесно, чого ви зараз хочете, докласти до того зусиль і розвантажити себе і психоемоційно, і фізично. Тоді побачите, наскільки зміниться ваше життя. Так, давайте подивимося, водолійчики, що несе вам цей тиждень, так, яким він для вас буде. Водолії. Водолії відчують свободу на цьому тижні, свободу, яка, знаєте, буде ще більше їх заточувати на рух вперед. Водолії будуть на цьому тижні відстоювати себе. Вони відчувають, що перед ними йдуть якісь зміни. Все залежатиме від вашого рішення. Якась мудра людина буде вам давати поради, і важливо до них було би дослухатися. Знаєте, перед початком нових рішень вам необхідно буде пройти таке зачистку минулого.
Діва, Тілець та Козоріг. Що чекає вас на цьому тижні? Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю», то давайте подивимося. Діва, яким цей тиждень буде для вас, так, які енергії цей тиждень для вас принесе. На цьому тижні діви можуть відчути якийсь ступор, ступор в розвитку, ступор у фінансових надходженнях. Знаєте, таке відчуття, як наче ви перед собою щось не бачите, і ви будете вимушені зупинитися. Всередині вас бурлять енергії, така творчість, багато ідей, але ви їх, як наче запустити у простір, не будете мати змоги. Діви на цьому тижні повинні будуть вирішувати дуже серйозні питання, можливо, ці питання будуть стосуватися якихось документів. Дуже уважно віднесіться до цієї роботи, до цих перемовин, розмов, будьте чесними з собою та оточенням. От, від цього буде залежати ваше подальше просування. От, також діви на цьому тижні можуть мати поїздки, от, які можуть допомогти їм знайти такий внутрішній баланс. Далі давайте подивимося тільців, так? Що чекає тільців на цьому тижні, які енергії йдуть до тільців у життя. Тілець. Тільці. Тільці можуть відчути внутрішні тривоги, внутрішні страхи, що стосуються взагалі спілкування з оточенням. Оточенням у тісній компанії. Це може бути як робочі моменти, так і особисті. Але тільці не тільки будуть відчувати страхи, вони відчують таку нещирість від оточуючих людей. Треба буде дуже уважно придивитися до того, кому ви дозволяєте вводити в себе в якусь ілюзію та обман. Тільці на цьому тижні будуть намагатися прояснити ці моменти, будуть дослухатися до своєї інтуїції та внутрішнього голосу і будуть намагатися провести те спілкування максимально комфортно для себе. Але треба бути дуже уважними, тому що легковажна поведінка може дати свої наслідки. Козироги, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас. Так, козирожки, що чекає вас у період з 29 по 5 травня. Козироги. Для козирогів такий період, знаєте, підвішеності, коли час змін приходить, але ви до кінця не можете усвідомити, в яку сторону вам рухатися. Ви застрягли. Цей тиждень буде тижнем роздумів. Ви будете стояти в одній точці і роздумувати, де, куди, навіщо я йду, що повинен я залишити чи повинна в минулому житті, так, для того, щоб рухатися вперед. Можливо, варто буде подумати про те, щоб звернутися за допомогою до людини, яка може вам надати підтримку.
Раки, скорпіони та рибки. Що принесе вам цей тиждень у період з 29 квітня по 5 травня? Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю» та давайте дивитися. Починаємо з раків. Раки. Що на цьому тижні ви будете мати? Мені ідуть шанси. Шанси, які до вас ідуть, енергії, які навколо вас закрутяться, завирують. І ви повинні будете звернути увагу саме на ті шанси навколо вас. На цьому тижні ви будете відчувати таке наповнення енергією. Можливо, ви зустрінетеся з людьми, які були з вами дотичні в якихось минулих життєвих ситуаціях. Все навколо вас закрутиться. Біля вас з'являться можливості, особливо, що стосується робочих процесів. Будьте чесні і щирі з собою. Якщо ви будете чесні з собою та оточенням, то ситуація буде, на вашій стороні. Будьте уважні до підписання документів, якщо буде необхідність. Взагалі цей тиждень сулить вам якісь радісні події, емоційне таке насолодження взагалі процесом. Всі ці зміни, які в вашому житті відбуваються, виводять вас в плюсові енергії. Давайте подивимося скорпіончиків, так, яким цей тиждень буде для вас. Скорпіони, що чекає саме вас, так? Скорпіони на цьому тижні будуть такі, знаєте, відчувати зморення, бажання піти з ситуації, але буде в чомусь неготовність. Знаєте, таке враження, як наче настає момент змін у особистому житті, от, і як наче треба щось відпустити для того, щоб зрушити з місця, але немає внутрішньої готовності. Треба розуміти, що саме за цим кроком ви здобудете свободу та нові можливості відкриються для вас. Насправді ви дуже енергетично наповнена людина, але необхідно йти вперед, відпускати старе, відпускати все, що не подобається, так, все, що зараз не приносить вам ніякого задоволення, і тоді ви отримаєте результати. Рибки, давайте подивимося, так, яким цей тиждень буде для вас. Рибки, давайте глянемо, що принесе цей тиждень рибам. Ну, риби тут, фінансова стабільність, впевненість в собі, така, знаєте, накопичувати будуть свої ресурси, риби будуть стабільні у своєму плануванні, у своєму просуванні. От, риби можуть стояти на цьому тижні перед якимсь дуже важливим вибором. І необхідно розуміти, що цей вибір буде залежати від вашої власної відповідальності. От, і цей вибір буде стояти, до речі, в робочих моментах. Ви можете просуватися далі, будувати якісь відносини із партнером і будете дуже успішні, якщо відповідальність покладете на себе.